Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про жилетки, які є в продажі в нашому магазині. Також ще вам розповім про рубашечку і спортивний костюм. Ну, спочатку про жилетки. Дивіться, ось така жилеточка, як на мені, простягана, гарна стяжечка, густенька і дуже гарний сучасний орнамент. Є капюшончик. Можна ось так от стягувати його. Капюшончик не глибокий, якраз так, що лице не закриває, коли ви його одягаєте. Дивіться, вона з кишеньками. Є ось кишеньки такі, потайні кишеньки на замочках. І вона нижче попи йде. Ось така ось жилеточка. Маємо таку жилеточку бежевого кольору, це розмір 52, напівокружність грудей 59 см. Ось так ось міряла напівокружність грудей. Ну, майте на увазі, що купуючи таку жилетку, ви ще будете під нею одягати теплу кофту, тому міряйте так, щоб було з запасом, напівокружність грудей була вам з запасом. Коштує така жилеточка 1125 гривень. Вона така з наповнювачем, наповнювач синтепон, щільність 120 грам на метр квадратний. Це ось така осіння жилеточка, дуже гарна. Тканина зверху плащовочка не промокає. Значить, маємо бежеву жилеточку, розмір 52, напівокружність грудей 59 см. Маємо ось таку шоколадну жилеточку, такого ж пошиву. Ось така шоколадна жилеточка. Це у нас розмір 54, напівокружність грудей 62 см. І також ще у нас є шоколадна жилеточка, розмір 54, напівокружність грудей 62 см. Тобто є дві таких жилеточки. І ще у нас є 56 розмір, напівокружність грудей 64 см. Це шоколадний колір. Далі в нас ще є чорна така жилеточка, 54 розмір, ось такий капюшончик, 54 розмір, напівокружність грудей 62 см. І ще є 56 розмір, напівокружність грудей 66 см. Це такі реальні заміри. Тобто ми маємо всього 6 жилеточок, одна бежева, 3 шоколадних і 2 чорних. 52, 54 і 56 розмір.
Ціна таких жилеточок 1125 гривень. Також я ось одягнула ось таку рубашечку. У нас ще є одна рубашечка флісова, тепленька, вона дуже пасує до бежевої, в принципі, до любого кольору жилеток. Її напівокружність грудей 64 см. Ось вона трошечки вільновата на мене, але теж майте на увазі, що тканина фліс не тягнеться. Дуже м'ягенька, приємна до тіла. Маємо ось такі накладні кишеньки, і вона йде на гудзичках. Також вона має капюшончик. Капюшончик ось такий, ось неглибокий. І є ось така ось шнурочок, щоб затягувати капюшончик. Ціна такої рубашечки 900 гривень. Також маємо ще один спортивний костюм флісовий, теплющий, фліс грубий і дуже теплий. Коштує цей костюмчик 1650 гривень, і це у нас розмір 56 розмір. Дивіться, тут штанішки йдуть, висока посадочка штанішків, внизу вони йдуть на резиночці. На резиночці. Кофточка йде, відрізний рукавчик, тут манжетик, ось тут карманчик кінгурушка, якісна ось така блискавочка і капюшончик. Капюшончик без шнурочка йде і має такі заміри. Напівокружність грудей в кофточці, це ось тут, ось під пашками я міряла, 63 см. Напівокружність стегон у штанішках по стегнах 60 см. Це 56 розмір. Ця тканина трошечки тягнеться. Так що, якщо, наприклад, напівокружність стегон у вас 124 см, цей костюмчик можна брати. Якщо менше, теж можна брати, будуть трошечки вільніше. Коштує він 1650 гривень. Ось такі маємо на сьогодні вам відео зняла про такі товари. Придбати їх можна за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram. Якщо ви телефонуєте, я не беру трубки, я обов'язково вам перетелефоную. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на розрахунковий рахунок ФОП, а також накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!